Усім привіт! Оглядаємо сьогодні захищений смартфон Doogee Blade двадцять Ultra, і зараз ми розберемося у його технічних характеристиках та рівню стійкості до пошкоджень. До комплектації входить кабель з блоком для заряджання, також є інструкція та плівка на дисплей. За традицією сегменту захищених смартфонів на торцях металеві накладки. Праву сторону займають кнопки регулювання гучності та блокування пристрою, а зліва розмістили слот для сім-карт і кнопку під налаштування. На верхньому торці смартфону Doogee Blade двадцять Ultra немає нічого, а от знизу розмістили мікрофон, Type-C порт, а також динамік. Позаду розміщуються камери та спалах, а також додатковий дисплей. Виглядає ця частина смартфону доволі сучасно та стильно. Передня частина корпусу займається частково дисплеєм, в самому ж дисплеї є фронтальна камера, а над нею динамік. Задня панель доволі впізнавана, але унікальною її не назвати. Подібний дизайн використовують ще деякі моделі бренду. Задня панель при цьому пластикова, а зверху додатковий дисплей, який прикритий склом зі скосом. На дотик смартфон приємний, відчувається якість збірки на вищому рівні. Відповідно, і стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка тут реальний, говорить він про стійкість до ударів та води. Давайте відразу це перевіряти. Після занурення у воду жодних проблем зі смартфоном немає. Факт. А тепер про залізо. Основною частиною є процесор Unisoc T сім тисяч двісті п'ятдесят. І для тих, хто не чув про нього ніколи, скажемо, що це ребрендингова назва Т шістсот п'ятнадцять. Тобто доволі відомий і морально вже навіть трохи застарілий чіп. Графічна оболонка від Дугі доволі легка, а встановлена вона на операційну систему Android чотирнадцять. Звісно, є модулі не всі в смартфоні, а однією з основних фішок є акумулятор на десять тисяч триста міліампер годин. Ще одна важлива фішка – цілих п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Оперативної ж вісім гігабайт, тому хоч процесор і не надпотужний, проте працює смартфон доволі стабільно і готовий відкривати будь-які додатки чи простенькі ігри навіть. До речі, про ігри. Ось вам і приклад сказаного. Основний дисплей смартфону має діагональ шість і шість дюймів, відповідно матриця тут ай пі ес. Має вона частоту оновлення дев'яносто герц, і це, вважайте, основна фішка. Так, рівень яскравості підсвічування середній, але на вулиці користуватися смартфоном в цілому зручно. Кольоропередача при цьому не страждає, вона мало чим відрізняється від смартфонів в рази дорожчих. Налаштування кольорів, до речі, також присутнє, і хоч воно кардинально не змінює рівень якості, проте трохи різниця відчувається. Роздільна здатність складає тисячу шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Кути огляду в смартфоні чудові, та і в цілому для свого цінового сегменту дисплей просто нормальний і все. А от задній дисплей має доволі невисокий рівень яскравості, тому про використання на вулиці забувайте відразу, тільки приміщення. На ньому відображається годинник, календар, керування камерою, а циферблати можна редагувати в меню.
Камера в смартфоні на п'ятдесят мегапікселів. Мало це чи багато? По факту якість тут середня, вона цілком відповідає ціновому сегменту смартфону. Із доступних режимів знімання відео є Full ейч ді, ейч ді та чотириста вісімдесят пі, і все це при тридцяти кадрах на секунду. Так, стабілізації немає навіть електронної, а хотілося би. Режими тут основні є. Це і портретний, і панорама, але якщо роздивлятись саме звичайні фото, зроблені в режимі п'ятдесят мегапікселів, то вони нічого так насправді. Вистачає і чіткості, і кольоропередача дуже навіть непогана. Фронтальна камера при цьому на вісім мегапікселів, і якщо вам треба буде відеозв'язок, вона вам його надасть. Отже, смартфон Doogee Blade двадцять Ultra – це доволі стильний зовні, відносно простий всередині гаджет, який доступний кожному бажаючому. Багато пам'яті, великий акумулятор, ен еф сі – це типовий сучасний гаджет для невимогливих користувачів, і він точно вам сподобається. Купити його можна у нас в магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео!